Всім привіт! І з вами я, artking. І от я. І як ви бачите, я знімаю Steal a brainrot. Я давно вже грав в Steal a brainrot, дуже багато, але я не знаю, я чомусь не записував. Але я подумав, треба записати. І буду тепер записувати також Steal a brainrot. І пишіть, які мені ще карти в roblox робити. Тому підписуйтесь. І ставте лайки, щоб я знімав більше ваших ідей. Коротше, я після event, і тут, коротше, вийшло нові Los Lucky Block, я стільки lucky block ів нахапав, дивіться, я, мені прийшлось базу відчищати для того всього, бо просто lucky block ів. І дуже тут обновились нові ці якісь спагеті. Коротше, я нахапав стільки, там і секретні brainrot блоки, і тако, і адмінські, і лос адмінські. Дуже багато lucky block ів він вчора випускав, і я хочу їх всіх сьогодні відкрити з вами. Спеціально, щоб ми подивилися разом, хто нам випаде. І в мене дванадцять трильйонів, і я хочу робити скоро оце переродження, але це жесть. Ну, сто трильйонів і три пітропа. Це да. Як я, я хотів. Вот. Дивіться. У мене є отаке. Я не знаю, що це. Воно чомусь. Мегафон є, воно теж. Ну, на, на інших ігрока має працювати, воно має з кимось іншим. Магніт теж присасує когось. Ну, коротше, оце вже все це понятно, це таке просте давно було. Ну, це нове, то що я купив. Оце, типа, зараз. Коротше, я щось не можу нормально. Це міняти з тілами така штучка, оце взлітать, типа, оце це, а це має щось кричати, а це вроді би чувак підходить і стоїть біля своєї бази, хтось підходить, і типа воно тебе робить, коротше, ну чела. А я якраз зараз прийшли event, він все поопускав, він як закінчив обновку, якраз останні event йдуть. І я подумав, після обновки давайте зразу, я стільки накопав lucky block ів, що давайте зразу відкриємо їх з підписниками. Тому, а ладно, він ще якийсь event запускав. О, ну тоді окей, добре. Все, поїхали відкривати lucky block и. Вот, все. Перший lucky block адмінський. Де той павук? Мені треба, щоб він в мене повірив. Ой-ой-ой. Де той павук? Де той павук? І в мене вже, до речі, є третій поверх і от, а от стільки. Все, ну це, звісно. Коротше, щось я не бачу. Ну, добре, давайте. Відкриваємо перший lucky block. Будь ласка, щось, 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 щось. І... Лос Тортугіні. Ну, це доволі нормально. Це реально, напевно, круте щось, але. Ну, це секретка, як ми бачимо, тому. Добре.
А що, до речі, sammy тут? Він щось тут продає, кукарач, а, ну, коротше, крафт якісь оці. Він кушає тако, дай мені тако, будь ласка. Просто от так. Просто так. Хай дасть. А то. Коротше, добре. Оцей lucky block. І, будь ласка. Лос Тепіто Пітакос, brainrot Box. Так він ще з тако може випасти lucky block. Він тут теж може. Поїхали третій відкривати. Ну, ну, будь ласка, Лос Комбінаціон, хто там? Там навіть Лос шістдесят сім. Лос Тун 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 Сітос. Отак. Добре. один, два, три, два, три, чотири. Коротше, зараз я закриваю очі. Отак стою. Коротше. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відкриваємо. Їх перші. Радужні lucky block и. Поїхали. Ну, ну, щось радужне імбове. Що? Rainbow Los Combinacion. сто п'ятдесят лямів. Rainbow Los Combinacion, я не вірю. У мене сьогодні удача якась дуже. Секретка. Ой-ой-ой. Капець, він мені грошей дає, дивіться. Вже десять мільярдів. Бам! І вже сімірка. Йо. Оце прикольно. Давайте відкриваємо далі. Щось. І. Що сьогодні за удача нафіг? Він концерт запустив? Лос шістдесят сім, тридцять три мільйони алмаз. Удача сьогодні, напевно, явно на моїй стороні. Пригаємо. Він запустив концерт якогось чорта. До речі, мене спини, ну ладно, окей, потім їх покручу. Roblox, якийсь магазин. А, точно. Чекай, зараз знижка? А, а, він десять тисяч було за. Коротше, лост. Але ви замітили, тепер Тун-Тун Саур тут не стоїть чомусь. Може, із-за того, що його забанили. Тепер він тут і не стоїть. Ну, окей, коротше. Event йдуть ще. Надіюсь, нам під ці event випадуть. Ну, я думаю, sammy скоро вже буде закінчувати з event ами. Вже не буде їх. Лос Тепіто Пітакос. Це. Давайте я відвернусь. Я просто в шоці. Це така красота. Мені випали нові чели. Лос Джоб... Джобсітус. Ну, звісно, оце і оце, ну, просто. У мене вже, напевно, всі з них випали. Хоча я. А, Лос Оркалітус, може, не випав, я бачу, він привітав. Ну ладно, а, ну шість сім лямів, теж непогано. Але він коштує п'ятсот. Ну, нормально. І.
Лос Тортугіні. Два лями. Тоже вообще непогано. Мба. Тепер ці lucky block відкриваємо. І. Ребята, поясніть мені, будь ласка, оце дискотека. Зараз йде event sammy. Це sammy мені спеціально на сервері якусь удачу задонатив. Зараз бачу, о, зараз. Що? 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 Що за ядерка? Йо-майо! Хто запустив? Хто запустив? Що твориться вообще? Я не можу зрозуміти. Це самий, це саме епічний! Це саме епічне Steal a brainrot, моє перше відео. Це вже щось епічне. Це тільки перше відео, ні. Ядерка, да що твориться, sammy? Це що за прикол? Хто це зробив і що то? Де? Все, без мене. Це, блін, якесь саме епічне відео. Це баг. Це якийсь спеціальний геймпас. Чи то зараз Крікрафт грають, чи то Крікрафт запустило ці ядерні. Крікрафт, блін, англійський сам популярний блогер, можна сказати, по roblox. Взяв, запустив ядерку. Ну, ну, будь ласка. Ну що? Ой-ой-ой-ой-ой. Та це що таке? Хто це зробив і вообще що це? Хтось за... Що? Приз. Це може... А може це комусь, якомусь ігроку, якомусь блогеру дали якусь панельку, і він просто зробив якийсь секретний event? Ні, ну... Епічно. Ладно, коротше. Пофіг, поки що відкриваємо далі. Los шістдесят сім все рівно випав, но я не розумію, це взагалі як? Це ж... О, Лос Антонсітос два мільйони, до речі, дає, ніфіга. сто шістдесят вісім лямів просто дає, да ви розумієте, що він щитані секи дає. За стільки. Коротше, йдемо на другий поверх. Будь ласка, будь ласка. Е, Давай, давай, давай. Давайте. І, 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 і. Знову з комбінаціону двісті сімнадцять лямів. О, боже. Що сьогодні твориться? двісті сімнадцять лямів, ну это жесть просто. Знімаємо дальше. І... Лостопітопітаку з три лями. Він сплавить. Ні, ну хватить вже цього робити. Вот мені мої секретні lucky блоки. Зараз я трішки зменшу звук, тому що це жесть просто. Коко знову, це якийсь блогер, блогер sammy, що їм там роздає, що вони всім сервера взривають.
Все, вертайте мене на землю. Ре- Мені треба ролик записати. Це, до речі, буде епічно в ролиці. Відео дуже буде. Типу, це якийсь купол, це що, якийсь секретний новий event добавився? Чи це просто якусь адмінку дали простим блогерам? Все. Нарешті більше без цих ядерних. О боже мій, да я не буду на це реагувати ніяк, ну це бред. Коротше, так вот, ребята. Дальше дивимось. Е, мені випало оцей. Тепер відкриваємо Lucky Block адміновський. І, і, і. Ну, лава- ну Black Hole God норм нормально, але шістсот тисяч, ну це вже таке собі. Ну ладно, відкриваємо. Оцей адмін Lucky Block. І надіюсь Лагандре, надіюсь Лагранде. Знову Black Hole God. Але він дає вже по чотири ляма, оце вже поліпше. Добре. Лос, Лос Lucky Block і Лос Lucky Block щось останнє. А ми, до речі, ми Лос Аркалітус не получили вроде бы, да? Ми Лос Аркалітус не змогли получити, але він мене вроде бы просто в індексу без цього. Ну добре. Тепер поїхали к самим жорстким лакі-блокам. І, і, і. Оркалеро! Це. Ой, ну сто тисяч це мало, але хоч щось. Матео Кверті запустив цей event, ребяточки. Добре, зараз ми назад вернемося. І будемо без того всього якогось ядерного. Ну все. Все. Ой, нянь почався. Поїхали на поверх вище. Не більш секрет. Давайте відкриємо перший, третій поверх, а потім оцих два секретки на останок залишимо. Бо я хочу, щоб з них щось точно імбове. От я зараз скажу, опять знову ядерну не запускають, і її зараз запустять. Ну її не запускають. Фух. Лостопітокос із цього блока це норм. Потім йде крокодило, фармаджозо, а потім цей. Ін'янь, типіто пакетако, два мільйони. Ну же, ну же, від Lucky Block. Та я не розумію. Це що просто? Сьогодні дуже імбова обновка. Мені просто лос комбінаціони К М Ц. О, Тунтун Сау. Це секретний, напевно. Ну тепер як секретний, Тунтун Сауру убрали, це ж тепер секретні такі бри. Ну, то, що секретні, просто вони тепер такі легендарні. Мені ще лос комбінаціони просто падає. Вот, Лос шістдесят сім. Лос Чоп Чопус. Просто Лос комбінація, Лос шістдесят сім, ну просто ну якийсь жесть. Unreal просто сьогодні event.
Ну, жесть. Добре, дальше. Дальше. І. І мутим, мутим, мутим. Тігроліні. О, боже. Але вам не показалось, був тігроліні і знову. Це вони тепер так зробили ще поскладніше. Боже, що вони роблять, що вони роблять, що вони роблять? Якийсь brainrot, leave game. І тепер так у lucky block. Ну же, хтось крутий, хтось крутий, хтось крутий, хтось крутий. <gasps> Опять імба везе, дев'ять мільйонів крокодила форматюс, да ё-моё. Удача сьогодні то зашкалює. На, по, по оцій дорожці не удача, не зашкалює. Ну тепер я чувствую, в мене буде дуже багата база після цих. От в мене було на початку ролику дванадцять, дванадцять трильйонів, вже п'ятнадцять, тобто ми вже скільки зробили. І зараз я всі відкрию, почекаємо хвилинку, потім підемо зіб- зберемо, подивимося, скільки ми трильйонів просто отримали за те, що ми зараз лакіблоки відкрили і навіть, в принципі, не так багато часу чекали, поки хтось вийде. І поки ну, вони не збирають, він вже. Ребяточка, будь ласка, хоч би не тортугіню. Ребята, останній lucky block секрет. Просто, будь ласка, зробіть так, щоб він мені випав. Просто помоліться за мене. Будь ласка, будь ласка. Я не можу, я не можу. Будь ласка, будь ласка. Ребята, вот цей зараз пінгвін грустит. Ой, боже, м- тюлень, короче, пінгвін же. Ай, блін, дуже жалко. Я хотів, щоб мені випав хтось із лакіблока, тут, тут, тут навіть хотспот не випав, тільки вони. М, Жалко. Ну, якщо на наступному event секретні лакіблоки будуть, їх відкрию, постараюсь більше тоді відкрити і більше удачі буде. Ну, добре. Тоді давайте фінальний раз збираємо. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Ідемо на цей поверх. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп. І в мене того сімнадцять трильйонів, можна сказати. Ми за... зараз просто п'ять трильйонів получили з того, що ми відкрили лакіблоки, почекали десять хвилин. Лакіблоки в моїй базі. Вот так, ребята. Ми змогли. Добре, ребята, а на такій ноті, на такій ночі з ядерною, я не буду нічого вже коментувати. Зараз ядерна пролетить, а добре, а давайте тоді подивимося, що буде, якщо ми не полетимо на цьому. На цьому истребителю. Я сів, бо вже, ладно, відкрили все, давайте подивимося, що це за епічний такий event, що він вже четвертий раз запускається. А, мене сюди відвозить. А, через дзеркало, так? Через скло. Ну добре, поки.
Все. Уф. Мы в безопасности. Ой, там летить. Хо-хо. Так от і все, коротше. Все, ми вертаємось на землю. А тут тут стоїть просто. Ну, коротше, добре. Дякую вам за перегляд мого ролику. Дякую, що ви додивились до кінця. Дякую вам, що ви додивились до кінця мого р- відео. І що за звуки були. І ми отаке сьогодні відкрили, отримали дуже всього дофіга, дуже крутого. Пишіть, що вам випадало і які ігри ще знімати. І як вам Steal a brainrot. Тому ставте лайки за таку епічну рубрику, підписуйтесь на канал за таку епічну рубрику. І пишіть комент за таку епічну рубрику. З вами я, artking. І всім па-па, до нових зустрічей!